Максим Олегович, на хвилинку вийдіть, будь ласка.
Не буду я виходити.
Е, дивіться, у нас зараз тут, бачите, територія яка?
Чого ви стали в полосі для розгона?
Яка в нас територія? Я, я вам представлюся, сержант поліції Орел Максим Олегович, поліцейський взводу один, роти один, управління патрульної поліції Черкаської області.
Яка територія?
Зрозуміло?
Ну, да.
Почули мене, хто я такий? Службове посвідчення Ч К П два нуль сімдесят два п'ятдесят.
Мені не треба. Мені не треба службове посвідчення. Чого ви стали от у того?
Ось, ось моє службове посвідчення.
Чого ви стали от у того?
Ваші документи, будь ласка.
Чого ви стали от у того?
Ваші документи, я питаю.
Я щось порушив.
Ви зараз стоїте без аварійної світлової сигналізації.
Да. Е, Куди мені їхати треба? А ви стали от у того.
По-друге, ви користуєтесь засобами телефону, засобами зв'язку.
Да. Да.
По-перше, ви керуєте автомобілем, у вас двигун ввімкнений, да?
Да.
Да.
І я не можу виїхати, бо ви тут.
І ви